Так, всім привіт. Зараз розкажу коротенько, як проходить техогляд на машину, так скажем, inspection цей в США. Коротше, купили, допустимо, машинку на аукціоні, так як я зробили її. Ну, вже ви тільки її купили, подали документи, вам зразу прийдуть номера. І ви можете на цій машині їздити, в принципі. Але у вас немає так званого title тут, ну, типа наш техпаспорт. Його немає, і щоб його зробити, вам треба пройти інспекцію, що ви от купили машину, допустимо, на аукціоні биту, що ви її зробили, техогляд пройти, що все, вона якби пригодна для їзди, і ви пройдете це все діло, і вам дадуть бумажний такий, типа техпаспорт їхній, там в ньому записана вся інформація, і при продажі ви вписуєте дані продавця свої, і, коротше, покупець забирає, і якби ця бумага дуже потрібна для того, щоб продати вже машину. Так, в принципі, без нього можна їздити, все, проблем немає, але от вона надо. Коротше, бумажка така приходить з D M V, потім після того, вже як ви поставили її на учет, тільки після аукціону, вам приходить, що вам треба пройти техогляд. Там вписуєте дані машини, V I N-код, марка, бла-бла-бла. Вписуєте, що ви ремонтували в цій машині, конкретно які деталі. Потім, якщо обов'язково треба чеки. От бампер міняли, де ви купили цей бампер, на цей бампер має бути чек, ви вписуєте цю інформацію. Бампер, там, двері, крило, капот, в основному на такі, на деталі кузова. Там фару, мару, таке радіатор ви міняли, то все ви не вписуєте. От ви все в цю бумагу вписали, понаписували, де ви їх взяли, всі receipt и попід, попід... Зараз я зніму, яка то бумага. У мене тут от така бумага, допустим, раз. Я вписав номер машини, title number. І от що я купив бампер, задній V I N-код написаний, і де я його купив. Все, така бумага приходить. Ви знизу там підписуєтеся, що ви і хто вам ремонтував машину, теж писуєте. Якщо ви самі ремонтуєте, пишете своє ім'я, підписи, все. Все, ці бумаги всі збираєте дружненько, онлайн замовляєте собі, на який день і час ви приїдете сюди, сюди на inspection. От, приїхали на inspection. От я приїхав на восьму десять. Нічого тут платити не треба, взагалі нічого. Просто зайшли, дали бумаги, загнали машину свою всередину, вийшли, почекали там п'ять хвилин, вони її глянули, щось там, я не знаю, ну, бо не бачив, що вони там роблять. В принципі, навірно, може він номер звіряють, не знаю. Раз, все, вийшли і кажуть, все, можете їхати у МРЕО, ставити машинку якби на учет. Ну, щоб вже отримувати title, бо вона на учеті. Коротше, все, приїду, щось там розкажу, може щось зніму, побачу, як вийде.
Так. Коротше, сказали заїжджати gate number one. Нічого не встиг там зняти, бо прямо в дверях бумаги забрали і шуруй. Їдемо, їдемо, gate number one, кажуть. Заїжджаємо на gate number one. Під'їхали. Чекаємо. Відкривається. Зараз заїжджаємо. Окей. Окей, заїжджаємо. Відкриваємо всі ві... ні вікна, ні двері, багажник, капот і бувай здоровий. Ключ сюди.
Thank you, sir. I'll get you out of here real quick.
Окей. Thank you.
Mm-hmm, you're welcome.
Лишаємо машинку всередині і, в принципі, йдемо сюди в кімнатку, чекаємо результатів, так скажемо. Я думаю, там п'ять минут максимум вони дивляться машину, заносять в базу і бувай здоровий. В принципі, такі діла. Коротше так, в принципі, все, техогляд я пройшов. п'ять, може десять хвилин то вся процедура зайняла. Прийшов, зайшов, попитали, на яку годину у тебе, ну, назначена зустріч, сказав, на яку, віддав документи, прямо в дверях, навіть не підходив, бо там барна стойка така, типу ресепшн. Прям сказали зразу: заїжджай, е, перші ворота. Саме перше заїхав, вийшов, посидів п'ять хвилин, вийшли, сказали, все, все у вас добре, можете їхати в D M V, е, ну, щоб вам уже якби подавати документи на цей техпаспорт. В принципі, все. Їду зараз в D M V, ще там теж три минути зніму, покажу, як процедура. От взагалі мені ніяких документів, нічого тут не ставлять, вони просто тут вносять в базу, ну, в комп'ютер, що ви пройшли інспекцію. І все, я їду, типу, в МРЕО, це їхнє, і там уже я заплачу, мабуть, сорок доларів чи скільки за цей техпаспорт. І все, в принципі. Ну, ще там, може, зніму щось, якісь там. Тоже не знаю, в принципі, що там і знімати, там все просто як, як дзвях. Окей, якщо що, пишіть, щось може, які питання цікавлять. Окей, все, давайте буду їхати. Окей, під'їхав на МРЕО. Зараз будемо бачити, щось машинок сьогодні забагато, а зараз щось може зніму, побачимо.
Ідемо, зайдемо, подивимося, що тут робиться.
Yeah, nine twenty-five.
What happens when you wait all this time and you have to go, or you just go to your
I've done that before. I waited two hours.
At counter number two. Counter number four.
Все, бляха-муха. Майже дві години в черзі стояв, людей просто кабзда. Все, зараз сяду в машину, щось може розкажу. Коротше, все, здав, велика черга була, блін, майже дві години сидів. Все, зайшов, номерочка взяв, висидів в черзі, просто сумасшедша черга. Підійшов до віконця, дав ці бумажки, що я, ну, так само чек цей, що я на запчасті, які я на машину міняв. Все, дві минути заплатив сорок вісім доларів, бувай здоровий, все. В принципі, отак тут ставлять на учет. Сказали, до шести тижнів по пошті прийде техпаспорт на машину. Все, і можна буде продавати машину. Чики-бамбоні. От такі діла, таке тугеньке відео трошки, але якась хоч інформація. Все, всім пока.